Мінус 1000 доларів на цей Ford Escape максимальній комплектації. Багато людей приходили, цікавились цим автомобілем, але ми прийняли рішення знизити так конкретно ціну на 1000 доларів, щоб його 100% вже продати. Це у нас 2014 рік, двигун 1.6 бензин. Нагадую, максимальна комплектація Titanium. Зараз покажу по комплектації, що у нас є. До речі, у нас багажник, електрокришка багажника, також є лазер, і це означає, що відчиняється він з ноги. Позаду у нас достатньо місця, як на мене. У нас, звичайно, шкіряний, чорний, гарний салон, мультимедіа Sony, гарна музика в даній машині, є підігріви передніх сидінь. Пробіг 144 тисячі кілометрів. І ціна даної машини 10 800. 10 800 за Ford Escape максимальній комплектації. Дуже-дуже непогана ціна. Якщо відкрити ринок, то вона буде одна з найнижчих на ринку Одеси, так точно. Тому чекаємо вас. Де ми знаходимося, ви знаєте.